Євросоюз затвердив санкції проти Ірану за постачання безпілотників в РФ. Перемовини між послами країн-членів Євросоюзу тривали 3 дні. Обмеження схвалили стосовно компанії виробника дронів, а також 3 осіб, які причетні до поставок БПЛА. Письмову процедуру завершили. Санкції почнуть діяти від сьогодні після публікації в офіційному журналі. Про це повідомило чеське головування в Раді ЄС. Пане Миколо, з приводу Ірану, з приводу всієї історії з постачанням безпілотників до Росії, якими вони гатять по нашій державі, пішли санкції. Штати, навіть Великобританія, про яку ми тільки що з вами говорили, також заявила вже про те, що буде їх запроваджувати і розробляє нібито цей санкційний пакет. Чи зупинить це Іран в їх безвідповідальній підтримці Російської Федерації і фактично в участі в війні проти України?
Дивіться, Іран зупинить бавовна на їх нафтобазах. От коли на нафтобазах в Ірані з'явиться бавовна, Іран дуже швидко згорне всі свої програми дружби з Росією. Тому що Іран розуміє, що єдині гроші, які він заробляє, це продажі нафти і газу в Китай. І коли там буде все горіти і палати, вони згадають, що якраз таки Україна їх і дуже великий друг, що Україна їх дуже великий брат, і вони хочуть з нами дружити, а не ворогувати і спорити. От Україні зараз дуже важливо перетягнути на свою сторону Ізраїль, Україні дуже важливо на свою сторону перетягнути більш швидкі поставки зі Сполучених Штатів, а Іран продемонструвати як приклад руху Росії. Тому що Іран – це держава-терорист, нагадаю. І Росія теж визнана уже зараз в ПАРЄ, зараз буде визнана в Європейському парламенті, а найближчий друг Ірану – це Росія. Вона повинна бути визнана державою-терористом Штатами. Ось зараз проведуть вибори через 2 тижні, і перше, що треба робити Україні, нашому політико-дипломатичному корпусу, нагнітати вибори на пост терористичної держави Іран. І нам потрібно їх туди загнати, і це якраз таки буде найпрекрасніше із того, що може зробити Україна з цією державою, яка мала честь продавати безпілотники, які вбивали дітей, які вбивали пенсіонерів, які вбивали літніх людей, які спали в своїх домівках, коли їхні дрони полетіли на спячий Київ, Одесу, Запоріжжя і місто Дніпропетровськ прекрасне. От, тому я думаю, що це якраз таки дуже важливо зробити велику кількість ударів і по Ірану, і по Росії як державі-терористу. Я думаю, що це якраз таки наше важливе дуже завдання, але теж не виключаю, що удари можуть піти і по території самого Ірану, тому що вони разом із Росією та Білоруссю стали третім учасником війни проти України. На превеликий жаль, вона ведеться 3 проти 1, тим не менше ми стоїмо, боремось. Більше того, я вам скажу, що цей тиждень став тижнем, коли ми розкусили всі можливості іранських дронів, і ми зараз їх хакнули, і ми зараз знаємо, як 14 збити з 14.
Ось цьому сила України, тому що ми працюємо головою, а вони намагаються працювати грошима і нафтою, тому ми їх перемагаємо.
Однозначно. Дякую дуже, пане Миколо, за ваші коментарі, за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Микола Давидюк, політичний експерт, був у нашому етері.